Мешканці міста Василькова із обуренням повідомляють нам у студію, що у центрі міста біля кафе «Дана» розпочалося нове будівництво, яке забирає частину прилеглої площі та пішохідного тротуару. Ми розпочали своє журналістське розслідування та звернулися до органів місцевої влади і власника кафе «Дана» із проханням надати нам належну інформацію з цього приводу.
Значить, 27 числа власник запрошує до мене, я запросив його всі вихідні матеріали, які він володіє. Він предоставить мені необхідні матеріали, і ми зробимо аналіз і дамо конкретну відповідь по цьому всьому.
Наскільки законна ця забудова? Не можете зараз відповісти?
Значить, я зараз не можу сказати по тій причині, що я ще не бачив документи, не бачив по відведенню земельних ділянок і не бачив дозвільних документів.
Якщо в випадку ця забудова незаконна, може міська влада відреагувати?
Якщо, значить, якщо ця забудова незаконна, людина буде інспекція, я не маю дозволу на припис, я не маю дозволу, значить, на складання акту на самовільне будівництво. Є інспекція, значить, Державна інспекція Київської області, яка може сьогодні скласти і дати, накласти страхові санкції на даного власника і признання. Після цього всього буде інспекція дасть розпорядок, який далі він робити, які його будуть дії далі подальші.
Але цей факт на сьогодні не залишається поза увагою міської влади.
Не, значить, він не залишається, він буде, напевно, десь чи понеділок, вівторок буде ці конкретно будуть факти зареєстровані, ми будемо володіти повністю інформацією. Якщо б сьогодні інспекція знаходилася в місті Васильків, а через сьогодні це було швидко і реакційно навіть вирішено, а в зв'язку з тим, що сьогодні в Києві на Лесі Українки знаходиться інспекція, мені потрібно визивати цих людей і далі ці питання вирішувати.
У якому випадку можливий демонтаж?
В випадку можливий демонтаж тільки рішенням суда. Тобто, коли буде на сьогоднішній день буде інспекцією, це йде з порушенням містобудівних умов, порушенням генерального плану, інспекція накладає штрафи і передає матеріали в прокуратуру. Прокуратура тоді, значить, підготує матеріали і подає в суд. Рішенням суда тільки можливо це проводиться демонтаж.
Щоб інформація не була висвітлена для наших мешканців однобоко, ми запросили власника будівлі Михайла Івановича, і він сьогодні дасть відповіді, мабуть, на всі питання, ті, що задають нам мешканці, і на наші особисті. І так, у вас новобудова біля вашого приміщення, власником якого ви являєтеся. Чим порадуєте мешканців Василькова?
Так, хочу відповісти, щоб не було ніяких кривотолків для міста Василькова і для їх мешканців, що я будую це, не навіть не будую, а перебудовую.
Як правильно назвати, ту частину накриття тераси, яка вже вийшла і стала в аварійному стані. Вона була побудована 12 років тому назад, пережила 12 зим, попадала туди вода, мороз, труби були азбестоцементні, їх порвало. І щоб нікого не провалило, я мушу зараз її демонтувати і построїти нову кришу над терасою. Заодно я взяв дозвіл і будую це не незаконно, а на правах новобудови вхідну групу на ту терасу і ресторан кафе «Дана». Колись він був такий. Зараз він називається торговий дім «Дана». Будую я його на своїй землі, ні одного сантиметра міської влади і у жителів міста не взяв. І перебудовую своє приміщення, яке я купив ще в 2004 році. Так що ніякої шкоди для жителів міста там не буде, а наоборот буде тільки їм благо, як положено создати. Оце таке.
Тротуаром, міським тротуаром користуєтеся?
Ні, міський тротуар 4 метра, 4 метри
Ні? От вам повезло, вам повезло. А так би ви спотикалися за споруди.
я ці 4 метри тротуара по ширині і 150 метрів по длині за свої кошти переложив сам. І потім ще пішов на зустріч міській владі від своєї території до території парку афганців і ще положив 25 метрів.
Михайло Іванович, і останнє питання. От яка користь буде від, може бути, для нашого бюджету, для мешканців Василькова? Ви вбачаєте якусь користь від оцей нового будівництва?
По-любому я заплачу 10% від користь від стоїмості будівництва в бюджет. Це в мене містобудівний проект такий, який готовий. Я не обходив ні архітектуру, ні ГАСК. Все в мене є, всі документи на руках, і право власності і на землю, і на приміщення, і на начало будівництва. Так що користь буде всім, будуть люди користуватися, я його за собою нікуди не увезу і не перенесу. Воно буде стояти в центрі міста і буде красиво, як зроблено до цього. У мене є фотографії, які я купляв це приміщення. І якщо треба, я вам можу надати їх, ви побачите, в якому стані воно було. Там просто ужас, нема на що дивитися. В якому стані воно було, коли кафе «Уют», затишок, вибачаюся. І в якому стані воно зараз, і скільки воно мені обійшлося. Що я від сім'ї, від дітей, від жінки іноді петляв, ховався, щоб тільки зробити красиво, щоб воно було для міста, для людей.